Канал ЕРУДИТ КОМ ЮА пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Чим не оснащувалися шасі літаків замість коліс? Шасі літака призначене для стоянки і пересування по землі. Воно зазвичай забезпечується амортизаторами, що поглинають енергію ударів під час посадки літака і під час пересування його землею, і гальмами, що забезпечують гальмування літака під час пробігу і кермування. Крім колісного шасі, літаки можуть бути обладнані лижами, поплавками або гусеницями. Хто, за твердженням мистецтвознавця Вазарі, допомагав Леонардо да Вінчі працювати над портретом Мони Лізи? У знаменитій монументальній праці Джорджіо Вазарі є відомості про те, як Леонардо працював над картиною. Відомо, що художник писав портрет протягом 4 років. Щоб модель під час сеансів позування не нудьгувала, до майстерні художників запрошувалися блазні та музиканти, які розважали молоду жінку. Що тримає в руках кінематографічний «Оскар»? Статуетку створив скульптор Джордж Стенлі, а її дизайн розробив художник Седрік Гіббонс. Гіббонс зробив начерк лицаря, що стоїть на котушці кінострічки і тримає в руках двосічний меч. Перше вручення премії «Оскар» відбулося 1929 року. Коханим якої богині був юний Адоніс, убитий на полюванні вепрем? Адоніс славився своєю красою. У нього була закохана Афродіта. Афродіта – це богиня краси і кохання, що входила до числа 12 великих олімпійських богів. Вона також богиня вічної весни і життя. Любовній владі Афродіти підпорядковувалися боги і люди.
Як спочатку пропонували використовувати повітряно-бульбашкову плівку. Повітряно-бульбашкова плівка – це гнучкий прозорий поліетиленовий матеріал, поверхня якого рівномірно вкрита невеликими виступами, заповненими повітрям. Використовується для пакування крихких предметів. Спочатку замислювалася як новий матеріал для шпалер, який було б легко і зручно чистити. Яка молекулярна сполука, як вважають учені, з'явилася першою після Великого вибуху? Гідрид гелію є надзвичайно важливим елементом у розвитку всього, що нас оточує. Оскільки ця молекула могла взаємодіяти з багатьма іншими молекулами або атомами і незабаром перетворилася на водень. Водень – це ключовий будівельний матеріал для Всесвіту. Скільки з великих озер Північної Америки солоні? Великі озера – це система прісноводних озер у Північній Америці на території Сполучених Штатів Америки та Канади. Включає низку великих і середніх водойм, з'єднаних річками та протоками. Великі озера утворюють найбільшу за площею групу прісноводних озер на Землі. Що в Діснейленді в день відкриття позначили табличками на латинській мові. Діснейленд у Парижі – саме те місце, яке занурить вас у незабутні моменти казкових барв дитинства. Був відкритий 17 липня 1955 року. До його відкриття не встигли видалити всі бур'яни, тому і вийшли з положення за допомогою табличок на латинській мові. Чим за службовим обов'язком повинен займатися перлюстратор?
До закріплення права на таємницю зв'язку перлюстрацію досить широко використовували державні органи різних країн для збору політичної інформації, для стеження за неблагонадійними особами, для профілактики правопорушень та з іншою метою. Як правило, саме існування перлюстрації трималося в секреті від населення. Які гриби збирають навесні, а не восени? Перші сморчки можна шукати в лісі вже на початку квітня. Але масовий вихід грибів на поверхню відбувається все-таки наприкінці квітня, початку травня. Травневі гриби порівняно з квітневими вирізняються кращою якістю, вони щільніші та менш водянисті, а отже, мають більш насичений смак. Збирати варто гриби на міцній ніжці та зі щільним капелюшком, які не мають ознак старості та перестиглості.